Давайте створимо новий рівень, натиснемо File, New Level. Тут можемо обрати, який саме рівень хочемо створити. Давайте створимо повністю порожній рівень, на якому навіть немає світла. І ми додамо зараз світло самотужки. Тут у категорії Lights ми додамо Directional Light. Це наше сонце. Також додамо Skylight. Це, скажімо так, розсіяне небесне світло. І ще нам потрібна Sky сфера. Тут можемо шукати. Так, Sky сфера, ось вона. Добре, у нас тепер, як бачите, є вже не повна пітьма, а щось, що нагадує небо, світло. І давайте додамо сюди куб. І його тут, до речі, можемо ось так його повертати, масштабувати. Я зараз зроблю його ось таким. І ми можемо також переміщувати наше сонце, наше, ну, скоріш не сонце, а сонячне світло, скажімо так. І також можемо його повертати, щоб, власне, змінювати кут, звідки падає тінь. Але, як бачите, це зараз воно не синхронізовано із нашою скайсферою. І для того, щоб це синхронізувати, треба ось тут обрати скайсферу і в панелі Details обрати Direction Light Actor. Ось так. Чудово. І тепер у нас, коли ми будемо повертати наше сонце, у нас буде, власне, повертатися і наше небо. А також ми можемо звідси якось там ним керувати. Наприклад, змінювати кут, змінювати інтенсивність. Так, ну це зараз не важливо. Тобто важливо те, що ми зараз пов'язали два актора, Direction Light і BP Skysphere, щоб вони, власне, працювали якось разом. А Skylight — це, скоріш таке, розсіяне додаткове світло. Якщо його не буде, потім в наступних уроках я покажу, що буде відбуватися, якщо його не буде, в нас будуть тіні досить таки жорсткими.
Так, і давайте натиснемо Play, подивимося, як взагалі рівень наш працює. Тобто, ось так, ми створили такий маленький рівень. І давайте ми його таки, знову ж таки, збережемо. Файл, Save Current. І нехай це буде map 2. Save. І тепер давайте я нас навчу, як перемикатися між рівнями. Ми зайдемо сюди, в нашу папку з рівнями, два рази натискаємо лівою кнопкою миші і заходимо на перший рівень. Два рази сюди, заходимо на другий рівень. Тобто у нас є два рівні. Як ви розумієте, кожен рівень зберігає інформацію про акторів, які на ньому розміщені. Наприклад, тут у нас є 10 акторів, тут у нас є 4 актора. І це два різних рівня. І давайте зараз ми закриємо проект і знову відкриємо проект. А ви спробуйте здогадатися, який саме рівень нам відкриється. Перший, другий чи зовсім якийсь інший.